Вітання найголовніше на цю мить. Пізно ввечері росіяни завдали щонайменше п'ять ударів безпілотниками по Запорізькому району. Без електропостачання залишилися понад тисяча сімсот абонентів. Пошкоджені приватні будинки, спортивний заклад, господарські споруди, попередньо без постраждалих. Один чоловік помер і до тринадцяти зросла кількість постраждалих через російський удар по мікроавтобусу на Сумщині. Зокрема, двоє дітей п'ятнадцяти та восьми років. Удар був прицільний. Мікроавтобус, який рухався у бік Сум, згорів ущент. Атака сталася на трасі біля Миколаївської громади. Російські дрони часто атакують на цій ділянці дороги, тож там діють обмеження, а для перевезень визначені інші маршрути. Москву атакували безпілотники. Мер російської столиці Собянін повідомив, що їхнє П В О збило три десятки безпілотників, які летіли на столицю. На місце падіння уламків виїхали екстрені служби. Московські аеропорти Домодєдово і Жуковський призупинили роботу. Також у Росії зазнали атаки аеродроми базування стратегічної авіації. Російські ресурси не вказують назви аеродромів, однак є підтвердження, що під атакою опинилися летовища Шайковка та Калуга в Калузькій області Росії. Там базуються бомбардувальники Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять і Ту двадцять два. За підрахунками російського Міноборони, протягом ночі було нібито збито сто дев'яносто три безпілотники. Загалом вибухи лунали в тринадцятьох областях Росії. тисяча двісті дронів і півсотні ракет за тиждень випустила Росія по Україні, повідомив президент Володимир Зеленський. Ворог наростив удари по мирних містах балістикою. Україна наближається до ухвалення нових рішень із партнерами щодо посилення протиповітряної оборони. Всі деталі послухаємо в уривку звернення президента.
Жодна нація в світі не має залишатись наодинці проти такого. Була моя розмова з канцлером Німеччини. Також ми говоримо з десятками інших партнерів в Європі щодо Петріотів. Є рішення Франції щодо додаткових винищувачів «Міраж» для України та ракет для П П О. Британія допомагатиме нам з П П О і надалі, теж ракетами і у виробництві дронів, перехоплювачів.
Українські дрони пробили Білгородську дамбу в Росії. Це підтвердив командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді. Вода хлинула у річку Сіверський Донець. Біля неї є підтоплення у бліндажах окупантів. Сили оборони повідомляють, що через це ускладнилася логістика росіян. Російські підрозділи, які встигли переправитись через Сіверський Донець, залишились відрізаними від основних сил.
Ну а проти Покровська росіяни зосередили основну ударну групу. У місто зайшла ворожа диверсійна російська група. За повідомленням Генштабу Зе Ес У, ворог накопичив у Покровську двісті військовослужбовців. У місті тривають жорстокі бої. Зокрема, на підступах до міста українські військові мають там складнощі з логістикою. Ворог намагається до настання холодів потрапити і в інші великі населені пункти. Йдеться також про Куп'янськ, Лиман, Костянтинівку, Мирноград і Добропілля. Для росіян це єдиний спосіб вижити і переховуватися від українських дронів аж до весни, коли можна буде піти в наступ, пояснив військовий оглядач Василь Пехньо в ексклюзивному коментарі для «Сніданку». Давайте послухаємо.
Чим довше зможемо втримувати ці райони, тим швидше росіяни, які не зайдуть до населених пунктів, опиняться в відкритому полі, і тоді вони вже не візьмуть ні Костянтинівку, ні Лиман, ні Сіверськ. А от із Покровськом та Куп'янськом зараз проблеми є доволі таки великими. Що зараз або ми, або вони. Фронт натягнутий по максимуму. В багатьох точках створено ці проблемні ділянки. І ось це натягування, воно буде, скажімо так, вирішуватися, його доля в тому, хто перший порветься.
Відстрочка через ЦНАП. Нова послуга стане доступною вже з першого листопада. В Україні починають діяти нові правила оформлення та продовження відстрочок від мобілізації. Подати документи можна буде в центрах надання адмінпослуг за місцем проживання. Це буде доступно навіть тим, хто хоче оформити вперше. Наразі понад вісімдесят відсотків відстрочок вже доступні для оформлення онлайн. Понад шістсот тисяч відстрочок будуть продовжуватись без повторної подачі пакету документів на основі тих, які вже є в держави. Автоматичне продовження та цифровий формат зменшують ризики корупції і заощаджують час, пояснили Мінцифри.
Всі відстрочки, підстави для яких можна підтвердити в державних реєстрах або які не можуть змінитися з часом, будуть продовжуватися автоматично.
І цієї ночі міжнародний аеропорт Вільнюса повідомив про призупинення роботи. Близько півсотні рейсів зазнали змін у розкладі. Польоти обмежують вже третій день поспіль і четвертий раз упродовж тижня. Все через повітряні кулі, які летіли в бік аеропорту. Повноцінну роботу аеропорту вже довело, вдалося відновити. Так от раніше прес-служба летовища повідомляла, що повітряні кулі використовують для контрабанди цигарок із Білорусі до Литви. Напередодні прикордонна служба закрила переходи в двох селах на кордоні з Білоруссю. Поки що все, що півгодини свіжа інформація з перевірених джерел. Ми ваша точка опори, летимо далі.
А?
Ти знаєш, а я зараз любуюся відео, ну покажу зараз нашим глядачам такі е, знімки затоплення, масштаб затоплення Білгородської е, греблі, ну Білгородського водосховища.
Так. О,
Там вже відбувається підтоплення.
зараз побачимо. Ну, тільки що ж ми розказали в новинах, в головному на ранок, що в наші ударили наші дрони, наші війська по Білгородській дамбі в Росії. І це все завдяки силам безпілотних систем, про які розповів про ці удари Роберт Бровді, безпосередньо командувач сил безпілотних систем. От бачимо різницю. Да? Щось і стало, щось і стало. Тут на цьому тлі згадується, безумовно, Каховська ГЕС, по якій вдарили росіяни. Пам'ятаємо, якого лиха і якої трагедії наробили. Але тут а, наші це зробили для військової ефективності і для військової доцільності, бо в бліндажах потонули, якщо так ми розуміємо, росіяни, і перекрили їм логістику, щоб далі наступати на Україну.
Угу.
Ось така історія. Слава нашим героям, захисникам.